Сьогодні книга Люка Берджеса «Пастка бажань. Як перестати наслідувати іншим і зрозуміти, чого ти хочеш насправді». Мене звуть Ксеня Карачун, і це мій аудіоконспект про читання даної книги. І так, пастка бажань, але як почути себе серед чужих голосів? Ми часто думаємо, що знаємо, чого ми хочемо. Але правда вся в тому, що більшість наших бажань, вони запозичені. Ми підхоплюємо їх, коли спостерігаємо за іншими – в стрічці, на роботі, в сім'ї. Люк Берджес називає це миметичними бажаннями від слова «наслідувати». Ми хочемо не просто успіху, краси чи визнання, ми хочемо того, що здається бажаним у когось іншого. І саме в цій точці починається пастка, коли ми біжимо за чужими мріями, замість того, щоб слухати своє справжнє «хочу». Як ж працює ця пастка бажань? Перше, ми починаємо наслідувати. Бажання передається як вірус. Ти бачиш, що хтось живе краще, для нього краще, і несвідомо починаєш прагнути того ж самого. Не тому, що це твоє, а тому, що це здається правильним. Тут же можна, ремарка, зайти в психотерапію і вияснити, наскільки ти хочеш бути таким, як всі. Тобто мама з татом тобі десь могли навішати оце бажання «не виділяйся». А друге, ми змагаємось, коли об'єкт бажання спільний, починає з'являтися суперництво. Вона вже має це, значить це і мені потрібно. Але оця гонка ніколи не закінчується, бо миметичне бажання не насичується, воно лише підживлюється та порівнюється. І знову ж таки ремарка до психотерапії, коли тебе порівнювали з старшим братом чи з меншою сестрою, ти отримав оцей варіант, що давай ми будемо змагатися. Наступне, ми просто втрачаємо себе. Бажаючи через інших, ми поступово втрачаємо контакт із своїм «я». Неможливо зрозуміти, що насправді робить нас живими, якщо весь цей час мірятися чужими мірками. До речі, у мене є маленький курс в записі «Моє маленьке я». Запрошую тебе на нього, щоб дійсно розібратися і віднайти свої стани, свої бажання і себе самого в своєму житті. Наступне – вихід з антимиметичного шляху. А Берджес називає це поверненням до власного центру. Це не про ізоляцію, а про усвідомлення, хто я є, я перестаю когось копіювати. Антимиметичне життя – це вміння помічати, коли ти порівнюєш себе з іншими, відстежувати, як твої бажання тебе відснажують, а які бажання тебе наповнюють. Думаю, ти вже зрозумів, що виснажують чужі бажання, а наповнюють те, чого хочеш дійсно ти. Дозволяти собі обирати без страху, виглядати не так, як усі. І є така практика саморефлексії. Перше – це мої моделі.
Згадайте трьох людей, якими ви захоплюєтесь або часто будете себе порівнювати з ними. Постав собі запитання, що саме у них викликає бажання наслідувати? Це про цінності чи це про образ? А зараз дуже поширено це про бренд. Як би я почувався, якби в мене цього не було? Мета – відокремлити автентичний погляд від соціального копіювання. Друге, що ми можемо зробити, це мапа бажань. Візьміть ручку і намалюйте три кола. Мої справжні бажання – те, що відчувається теплом і спокоєм всередині. Бажання, що прийшли від інших, соціальні мережі, сім'я, колеги. І бажання ті, які я відпускаю, бо вони з часом стали неактуальні. Побачивши цю карту, перший крок – це буде внутрішня ясність, куди тобі дійсно рухатись. А наступна така практика – це момент тиші. Щодня 5-10 хвилин проводь у повній тиші, без екранів, без гаджетів. Це не медитація спеціально, це просто можливість почути себе, побути собою, бо в цьому шумові, який є навколо нас, ми забулися, що найголовніше – це наші внутрішні думки, наш внутрішній спостерігач. А пам'ятай, що де наша увага, там тече туди енергія. А які бажання в цей момент в тебе будуть виринати першими? Чи дійсно це твої бажання? А можливо, це бажання просто нав'язані суспільством? Четверте. Повернись до свого тіла. Міметичне бажання живе в голові. Справжнє бажання живе у вашому тілі. Відчуй, як реагує тіло, коли ти думаєш про певну ціль. Напруга, розслаблення, тривога, спокій. Тіло знає завжди, де правда. Я психосоматолог. Якщо ти не можеш розібратися з тілом, записуйся до мене на консультації. Запитання наступне – це запитання до твого щоденника. Які бажання тебе виснажують? Які дають тобі відчуття свободи? Чого хотів би ти, щоб ніхто не бачив твого вибору? Або чи дав ти собі можливість бути гідним цього вибору? Яка дія сьогодні допоможе тобі повернутися до себе? Ну і цитати, які я виписала з цієї книжки, їх три. Перша. Ми не вибираємо, чого хотіти, поки не навчимося бачити, хто нас навчає хотіти. Друга цитата – це свобода не у володінні, а у ясності, звідки приходить бажання. І третя – тиша – це місце, де можна почути справжнє «я хочу». І наше тоді вже мій допис, да, до цієї цитати, коли я чую, що я хочу, я точно знаю, куди мені йти.
І так, давайте зробимо підсумок. Міметична пастка – це не зло, це просто дзеркало нашої потреби в належності до якогось суспільства, до якогось, якщо брати езотеричні практики, до якогось егрегору. Коли ми її помічаємо, у нас з'являється вибір продовжувати копіювати чи створити власне життя. Бо справжнє бажання – це не гонка, а повернення додому до себе. Запрошую тебе в свій телеграм-канал «Психосоматика з Ксю», де я викладу маленький гайд, натхнена ідеями Люка Берджеса, який так і називається «Практика виходу з пастки бажань». Гарного дня!